Всім привіт! Батя дегустує. Сьогодні ми будемо готувати щось новеньке. На вулиці дуже гарна погода. Ще тримається літо, хоча вже вересень місяць, але дуже гарно, дуже тепло, дуже гарний настрій. Тому сьогодні ми будемо готувати для наших знайомих, які приїдуть до нас у гості. Що ми будемо готувати? Ми сьогодні з вами приготуємо дуже смачні крильця в соєво-імбірному соусі. Але такий рецепт ви не знайдете ніде. Повірте мені, вони будуть дуже смачні. Ви такі крильця ніколи в житті не їли і тим пач ніколи нікого їми не пригощали. І до цих крилець ми зробимо з вами ще соус. Соус у нас буде із сиру дорблю, сметани та чеснику. Теж розкажу, покажу. Соус дуже гарний. На зараз все. Пішов я, підготую продукти, з яких я буду готувати. Може, навіть поїду в магазин і ще щось докуплю. Залишайтеся з нами, не перемикайте наш канал, не забувайте ставити нам лайки, підписуйтесь на наш канал, це нам потрібно. Всім гарного дня! Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо крильця. Крильця незвичайні. По-перше, вони будуть готуватися на кострі, а по-друге, це фірмовий ексклюзивний мій рецепт. Тому рекомендую продивитися його до кінця і спробувати самому їх приготувати. Повірте мені, вам дуже це сподобається. Що нам для них треба? Я купив 2,5 кг крилець. Зараз ми їх порозрізаємо навпіл і далі я розкажу, що ми будемо готувати. Також нам для цього рецепту знадобиться трохи спецій, трохи зелені, а конкретно чеснок мелений 2 столових ложки з урахуванням 2,5 кг крилець. Перець, суміш перців 1 столова ложка. Сіль також 1 столова ложка. Кунжут, який використовується для приготування суші, і нам він теж знадобиться. Борошно. Склянка 300 грамова. Соєвий соус, імбир свіжий, натертий, десь плюс-мінус столова ложечка, цукор 2 чайних ложечки, часничок 1,5 столових ложечки, мед 3 столових ложки, да і в принципі петрушка. Зараз ми бистренько наріжемо крильця і підемо готувати далі. А нам ще для цього знадобиться якась тарілочка, куди ми ці крильця будемо складати. Зараз я її принесу.
Тарілочка. Тарілочку, навіть це не тарілочка, а мисочку приніс. Ріжемо крильця навпіл, але спочатку, я вважаю, треба зробити соус, в якому будемо їх обжарювати.
Що ми робимо? Беремо скляночку, виливаємо туди соєвий соус. Потім висипаємо туди кішка. Кішка буде допомагати. Висипаємо туди чеснок. Висипаємо туди цукор. Додаємо туди мед.
І все гарно-гарно перемішуємо, щоб мед розтворився в соєвому соусі. Кішка, а ти не хочеш допомогти мішати? Ну, походу, не хоче. А їсти 100% захоче. Не підбивай. Ти не допомагаєш готувати, так хоч сиди нормально. А то підбиваєш мене. Зараз весь рецепт споплюжиш. Соус ми перемішали, все, відставляємо його в сторону, хай стоїть, настаюється. Чесночок зараз напитає соєвий соус і буде така смакота. Але чекаємо, не спішимо. Крильця. Як ми їх розрізаємо, ложимо крильця по центру, по хрящику, ножиком так харясь, і дві половинки. Оп-оп. І так всі крильця. Куда ти лізеш? Іди отсюда. Зараз кішка вкраде у нас крильця, але ми це не надамо. Так що киш. Цей рецепт колись <laughs> дуже важко мені дістався. Я спробував одного разу в одному ресторані крильця. Мені їх дуже порекомендували, я прийшов їх спробувати. Так, вони були дуже смачні. <laughs> На моє прохання, дайте мені рецепт цих крильць. Вони сказали, ні, це крильця тільки готуються в цьому ресторані, ми нікому не даємо рецепт, це таємниця. І я почав Пробувати самому приготувати такі крильця. Спроб було дуже багато, дуже-дуже-дуже-дуже багато. У мене все одно щось не виходило, вони то були недожарені, чи пережарені, то солодкі, то сольоні, то не таке, все не таке. І так, з кожним разом я удосконалював, удосконалював, удосконалював цей рецепт. І, в принципі, зараз вони такі ж самі, як в тому ресторані. А може, навіть і смачніше, набагато смачніше. Тому рекомендую, спробуйте приготувати обов'язково. А якщо ще у вас буде дегустація якогось домашнього алкоголю, то це така закуска, ви собі так не уявляєте. Спробуйте. Крильця ми нарізали. Тепер нам треба... Досточку можна відставити, вона поки що вона не потрібна більше. Зелень ми в самому кінці наріжемо. Нам треба ще одна ложка. Без ложки ми не зможемо це все змішати, а свою ложку ми вже трошки засмітили. Чекайте, я зараз повернусь, а ви дивіться, щоб кішка не вкрала крильця. Якщо що, звіть мене. Ого, я повернувся. Так, мука, борошно, чеснок сухий, 2 столових ложки. Пам'ятаєте? Висипаємо сюди. Перець чорний молотий, 1 столова ложка. Тож така собі штучка. Вкусно буде, смачно буде. Сіль сюди. Та й все. Тепер все це змішуємо. Ретельно перемішали. Це буде така собі паніровочка. Все, йдемо палити багаття. І будемо це все готувати. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, бо батя дегустує, і це блюдо ви ніде не знайдете в інтернеті. Залишаємось. А поки я буду розпалювати багаття, не забудьте поставити лайк нашому відео та підписатися на наш канал. А ще рекомендую знайти нас у Фейсбуці, група самогоноваріння та виноробства в домашніх умовах. Поки я підпалюю, ви шукайте.
Щось рипить. До речі, пам'ятаєте, ми коли робили другу дробну перегонку, я казав про голови. Як ми їх будемо використовувати? А от десь так. Це у нас ціла бутилочка голів. Ми їх трошки, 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 трошки так оп. Так оп. Ну, не трошки вийшло, але нормально, піде. І тепер що ми робимо? Робимо так. Туркін. І багаття горить. Не забувайте ставити лайки. Там-там. Поки олія у нас буде закипати, нам ще треба зробити дуже гарну річ. Крильця обгорнути, обваляти, крильця занурити в нашу паніровку, занурити в наше борошно. Крильця занурити в наше борошно, яке вже готове зі спеціями. Дивимося, залишаємося, не переключаємося. Ну, багаття вже горить, бачите, голови пішли на пользу. Шикарненько. Так, добре. Зараз ми ще підложимо трошки дровінячок. Дровінячок ми підложимо, підложимо дровинячок. От так от. О. Зараз воно розгориться. У нас є така штучка ще. Також хочу напам'ятати, що якщо ви готуєте на кострі, на багатті, ніколи не використовуєте замість нормальних дрів старі віконні рами. Чому? Тому що ваш шашлик чи любе друге блюдо, приготовлене на цьому багатті, буде теж віддавати старими віконними рамами. Задумайтесь, на чому готувати свої страви. Саме головне, ми трошки забули сказати, що нам для цього всього приготування ще знадобиться олія. Обична соняшникова рафінована олія, десь літр півтора і чавун. Олія у нас вже закипіла, ми в принципі можемо опускати туди крильця. Кожне крильце ми занурюємо в муку з спеціями та опускаємо жаритись. Смажитись.
Туди ми ставити не будемо, бо кішка точно вкраде у нас крильця. Смажимо крильця. Перша партія вже у нас в чавуні. Прожаримо першу партію, потім відправимо туди другу. Смажити ми їх будемо до рум'яної корочки, як то кажуть. Може, навіть трошки більше. Багаття. Відкинемо трошки дрів. І піддамо трошки газку. Доведеться трошки зачекати. А поки ми чекаємо, як воно готується, я наріжу петрушку. Знімати це не буду, всі розуміють, як ріжуть петрушку. Першу партію ми вже пожарили. Положили другу, і вона вже теж має золотисту шкоринку, тому, в принципі, її теж можна знімати. Дамо ще буквально 2-3 хвилиночки і знімаємо її також. Після того, як ми її знімемо, олію ми вильємо. Чавун вимиємо та знову поставимо на багаття. Буде другий етап обжарки крилець, але вже в нашому соусі з додаванням імбирю. І потім все це ми прикрасимо петрушкою і кунжутом. Залишайтеся, не переключайтеся, а поки ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Вже дуже швидко темніє, тому що на вулиці осінь. Але ми не здаємося і дожаримо наші крильця. Поставили на багаття петельню. Тепер туди кладемо вершкове масло, додаємо імбирю, засипаємо крильця і заливаємо нашим соусом. І на великому вогні трошки-трошки обжарюємо, щоб вийшла карамелізація цих крилець. Залишаємося. Трошки перемішаємо вершкове масло та імбир, щоб він віддав свій сок і став м'який. Тепер відправляємо туди наше крильця. І ще раз гарно перемішуємо. Та заливаємо нашим соусом. Не забуваємо перемішувати, щоб вони не пригоріли, тому що в соусі вже присутній у нас мед. А із-за меда воно може пригоріти. Крильця повинні обжаритися рівномірно зі всіх боків. І зразу готуємо посуду, куди ми їх будемо доставати. Посуд. Ось вона. Якби ви відчували, який тут стоїть аромат. Але ви відчуєте, якщо повторите цей рецепт самі. Повірте, це дуже смачно. Трошки потемніло, то приходиться підсвічувати. О, це капець. Це просто, це вже слюна настільки сильно виділяється, що зараз прям гаряче схвачу і буду їсти. Ще раз їх перемішаємо і будемо їх доставати, поки вони не згоріли.
Ну що, достаємо. Після того, як виклали перший ряд, можна підсипати петрушки та кунжуту додати. Ось така смакота у нас вийшла. Рекомендую спробуйте приготувати цей рецепт. А наразі я вам дякую, гарного вам вечора. Підписуйтесь на канал та ставте свої лайки, бо батя дегустує. І стосовно я це щас піду робити. Я буду дегустувати ці крильця. Всім па-па!